Привіт! Те, що я зараз скажу, тобі може не сподобатись, але це є правда. Причиною алергії у дітей до 14 років є їх мати. Це може обурювати, може викликати якесь невдоволення, але це є так. І я кажу це не просто так, бо я мати дитини, якій наразі 9 років, і з 3 до 7 вона страждала на жахливу алергію майже на всі продукти харчування, на сонце. Тобто ми не могли взагалі, якщо чесно, жити. Ми впорались з цим, і зараз розкажу як. Дивіться, до 14 років дитина знаходиться на кармі своїх батьків. І психологічно те, що відбувається у матері, в голові, у серці, тобто її психічний стан напряму відображається на здоров'ї дитині. Це може бути по-різному. Зараз я записую це відео на морі, тут так голосно, тому так тримаю мікрофон. Але це не випадково, бо сонце зараз є причиною того, що діти страждають саме на шкірні висипи. Мова зараз піде саме про шкірні висипи, бо саме те, з чим я мала справу та можу вже ділитись досвідом. Дивіться, шкіра – це є наш захисний орган. Тобто, коли дитина не відчуває себе в безпеці, страдає шкіра. І коли дитина ще не може повністю висловити свої почуття або якось сформулювати те, що в неї всередині, то тіло дитини показує матері, на що слід звернути увагу. Що таке шкірні висипи? Це сепарація. Тобто, коли мама сварить, віддаляється від дитини, і дитина все це тримає в собі, то висипом показується, що матері треба наблизитись. Тобто, коли, наприклад, ми бачимо висипи, думаємо, що це, мабуть, якась інфекція, і треба ще далі відсторонитись від дитини. І це викликає ще більше загострення цих висипів. Але важливо розуміти, що ми бачимо ці прояви не у той момент, коли саме відбувається сепарація, тобто мати наругалась, віддалилась, і в голові дитини це може звучати як «ти погана дитина, я від тебе піду». Розумієте? І у цей момент одразу висип може не статись, тому прослідкувати дуже важко. Але організм запам'ятовує причинно-наслідкові зв'язки. І коли навпаки дитина починає бути поруч з мамою, мама помирилась, каже ласкаві слова, тоді через якийсь час організм дитини може давати такі сигнали, що дивись, зараз все добре, але може статись погано. Тобто це на рівні нашого тіла зберігаються такі симптоми. Якщо ми кажемо саме про алергію на сонце, то це поганий зв'язок з Богом. Тобто, наприклад, мати відчуває, що це життя її ставить в якийсь тупик, щось в неї не виходить, вона починає нервувати. Дитина це відчуває, втрачається зв'язок з Богом, а сонце – це наш езотеричний Бог, скажімо так, якщо не вдаватись у подробиці. І через дитину мамі показують, що треба відновлювати ці зв'язки. Зараз розкажу конкретний приклад, буквально декількох днів. Як це проявляється? Дитина щось наробила таке, що мамі не сподобалось, тобто не послухалась, і мати посварила дитину, як у нас зараз ось було нещодавно. І, звичайно, дитинка розчулена, вона плаче, вона щось там собі в голові надумує і не знає, що з цим робити. І ніяких проявів на шкірі не відбувається. Але коли вона мириться з мамою, мама її обіймає, все налагоджується, починається якийсь висип. Мати починає оглядати дитину і розуміє, що ага, сонечко винувате, <laughs> або ще хтось винуватий. Але насправді ця шкіра відображає, показує матері, що так робити не слід, бо дитина ще не в змозі впоратися зі своїми емоціями. Вона відчуває себе в небезпеці, коли вона не в добрих, скажімо, стосунках і обіймах з матір'ю. Тому організм показує, дивись, може статись щось погане, і він сигналізує матері, тому що дитина це ж не зрозуміє. Тому як позбутись алергії? По-перше, треба все це розказати дитинці, розказати те, що мама поруч, і оці прояви – це просто організм показує, що нам треба помиритись. Я, наприклад, завжди розказую те, що навіть коли я сварю тебе, навіть коли я кажу якісь образливі слова, бо, будьмо чесними, ну, ми не залізні і, звичайно, у нас є також якби <laughs> точка терпіння, так? Тобто я кажу завжди, що я тебе люблю, обіймаю, і ти мені близька людина будеш завжди, навіть коли я тебе сварю, і навіть коли кажу погані слова. Тому це дає їй, по-перше, підтримку у ці стани, а по-друге, навіть якщо і буде якийсь висип, прояв, то він буде не такий значний і швидко пройде. Тому, коли ви помітили якісь прояви на шкірі дитинки, по-перше, що треба зробити, це надати їй найбільше уваги, скільки ви можете, обіймати. Ви навіть можете на очах помітити, як зникає ця алергія і прояви, коли ви будете поруч з дитиною. Щоб це не повторювалося знову і знову, просто треба кожен раз це повторювати. Наш організм не ворог нам, він просто сигналізує, показує, його треба зрозуміти. Так, наприклад, якщо алергія на глютен, що це означає? Що ваша дитина нового часу, в неї дуже високий рівень свідомості. І люди нового покоління, вони мають інше тіло, якщо <laughs> образно сказати. Тобто їм важко перетравлювати все те, що взагалі у цьому світі відбувається. Тому просто прислухатись, розказати, яка це важлива істота взагалі на цьому світі. І на кожен прояв шкіри, прояв нашого тіла реагувати адекватно і намагатись зрозуміти, навіть спробувати поговорити з тілом, що ти мені хочеш сказати, ось болить щось або там щось висипає, що це означає? І тоді ми зрозуміємо, що тіло – це наш друг і в жодному разі не ворог. Тож, найголовніше, не відштовхуйте та не ігноруйте прояви. Коли, знаєте, людина думає, а, це щось на сонечко посипало, я тут намажу кремушком і все пройде. Ні, воно повториться знову. Треба знайти корінь проблеми і вирішити його. Більше буде у нових відео. Дякую. Будьте здорові. Бережіть себе. На все добре.